Знайде тебе, що б ти не робив. Дорогі мої, Христос неозмінно знайде тебе, що б ти не робив. Не віриш у Христа, навіть якщо так, але при цьому твої наміри благі, попроси Його прийти до тебе. І він прийде. Попроси Його про це. Скажи, Господи, я чув, що ти є, Чув, але відчути тебе я не можу. Я не вірю в тебе. Але хочу, щоб ти прийшов до мене. Я не можу, а ти можеш. Ти повинен. Хіба я можу пізнати тебе? Хіба мій обмежений розум може досягнути безмежного Бога? Хіба може моя душа відчути Христа, який вище за всі наші думки і вчені? Перший крок на зустріч з спочатку зробив Бог. Він першим полюбив нас. Але для того, щоб зараз робити цей крок, йому треба знайти місце в нашій душі. Треба, щоб душа шукала, переслідувала його, навіть сумнівалася. Тільки так можна набути Бога. Переслідуйте Його. Він навмисно віддаляється від вас, щоб ви ще сильніше прагнули до нього, ще більше хотіли відшукати Його, а Він віддаляється. Бо прагнення до нього має бути не статичним, а динамічним Бог особа. І Він навмисно уникає легкого шляху, бо ми звикли, що нам усе легко дається, звикли до зручностей, звикли звертатися до нього, перебуваючи у гріху, і Бог віддаляється в таких випадках. Достатньо одного злого помислу, як учить як вчить святий Іван Злотустий, щоб прогнати від себе Христа, однієї поганої думки, одного почуття, ревності або ненависті, або неприязні, презирства, навіть косого погляду. Одного з цього списку достатньо, щоб відштовхнути від себе Христа. Але якщо ти по-справжньому щиро бажаєш набути його, Він знайде тебе. Навіть якщо що ти при цьому сумніваєшся, помиляєшся, коливаєшся, навіть якщо іноді втрачаєш віру, настане момент, коли Він прийде до тебе. І коли ти побачиш Христа, коли у тебе з'явиться свій особистий досвід, коли відчуєш дотик Божий. Так, якби до тебе доторкнулася інша людина, тоді зрозумієш, що це не обман. Ти сам у цьому переконаєшся, Твоя душа переконається, переконається остаточно. І в тебе з'явиться те, що називається благим бажанням. Коли людина всім серцем починає шукати Христа і дійсно починає Його бачити. По справжньому, так як він хоче сам наблизитися до тебе. Я не знаю, який шлях Господь обирає в кожному окремому випадку, але безумовно, враження буде настільки сильним, що після цього ніщо вже не зможе похитати Твою віру, що б тобі не говорив хто. Ти не слухатимеш жодних аргументів дома. Це як у закоханого подружжя, якщо хтось сторонній, почне одному з них наговорювати на іншого, його навіть не стануть слухати. Закохані живуть в іншій реальності, живуть один одним, їх любов і щастя такі великі, що немає жодного діла до чужої думки. Так і ти скажеш у відповідь на всякі розумні аргументи. Я не розумію вас, не розумію ваших аргументів і сперечатися з вами не буду. Якщо вас не переконує моя радість, моє щасливе обличчя, то я у свою чергу навіть не намагатимуся, самі зрозумієте, коли захочете. Але, звичайно, побачити Христа. Пізнати, відчути його можна тільки через ставлення до інших людей, неможливо обійти свого ближнього на шляху до Бога. Дуже важливо, як ми ставимося до інших. Тобто, якщо в тебе з людьми добрі стосунки, тебе люблять, з тобою спілкуються, ти до всіх ставишся з упокорюванням і поблажливістю, без гніву, різкості і роздратування, то в такому разі. І правда відкриваєш Христу дорогу в своє життя. Тому апостол Іван Богослов і каже у своєму соборному посланні, що неможливо любити Бога, і при цьому ненавидіти брата свого, який поруч, який твій ближній, адже Бог далі, аніж ближній. Бога ми навіть не бачимо. Як же можна говорити, що маєш живу віру і любиш Бога, якого не бачиш, засмучуючи при цьому свого брата, якого бачиш? Господь каже, що не бажає навіть нашої молитви, якщо між собою у нас немає миру, піди перше помирися з братом своїм і тоді прийди. Ти не можеш приносити дари в церкву. Не можеш приносити Богові свічки, сподіваючись на зустріч з ним, якщо з ближнім немає миру. Ти нічого не відчуваєш. Нічого Бога не можна купити, і досвід спілкування з ним не можна купити. Господеві хочеться. Що передусім ми любили один одного, і тільки в такому разі Він приймає наше служіння і готовий прийти до нас. От чому Господь так часто відкривається нас через звичайних людей. Тобто буває так, що людина через свого ближнього відчуває Христа і отримує від Нього відповідь, де він. Пам'ятаєте, можливо, розповідь притчу про жінку, яка шукала Христа. Господи, молилася вона одного разу, прийди до мене. І от до неї постукало троє мандрівників, а вона їх не пустила. Коли ж настав вечір жінка сказала, От Господь обіцяв прийти, але так і не прийшов. Це був я, відповів їй Господь. Я був тим бідняком, а ти не впустила мене. Бог з'являється нам через тих, хто поруч. Не можеш полюбити ближнього, а при цьому хочеш відчути присутність Христову, навряд чи вийти. Тому святий Іван Злотоустий, чудовий і улюблений багатьма святий вчить найнадійніший спосіб привернути Христа, полюбити ворогів. Полюбив ворога усе. Значить, скоро зустрінешся з Христом. Найкраще, звичайно взагалі не мати ворогів. Це не означає так, як одна жінка, як у храмі, коли священник запитав, чи хтось може розказати, що він не має ворогів, одна така старенька жіночка під 90 років, і каже: Отче, у мене немає їх. І отець священник запрошує каже, поділіться досвідом з нами тут всіма, як вам так вдалося прожити життя, що у вас немає ворогів. Жіночка дуже коротко відповіла: Отже, дуже просто я їх усіх пережив. Не так повинно бути у нас. По суті, справжніх ворогів ми і не знаємо, адже єдиний наш головний ворог це диявол. Та ще егоїзм, а серед людей у нас немає ворогів. Бог просто попускає входити в наше життя, щоб допомогти нам зрости духовно через образи і прикрощі, і в тому, що відбувається, немає їх провини. Винні ми самі у тому, що злимося і починаємо жити з цією злістю, ненавистю, помстою і заздрістю, а людей поганих. Ні. Отже, коли ми навчимося любити ближнього, то буде набагато простіше наблизитися до Христа, і це вдасться дуже багатьом, але перед усім тим, хто страждає. Страждання при цьому може мати абсолютно різну природу, у когось болить зуб. У когось голова, хтось страждає від безсоння, а хтось важко хворіє, лежить в лікарні, терпить коли, хіміотерапію, опромінення. Чи в жінки важка вагітність, вона вимушена декілька місяців не ставати з ліжка? Біль сковує рухи, він паралізовує, пригноблює, торбує нас, особливо, якщо не приймати з його зупокорення. Страждають абсолютно. Всі немає людини, яка не страждала по цьому житті. Прода те далеко, не всі бачать при цьому Христа. Страждання не принесе плоду, якщо ми не приймаємо Його упокоренням як дар Божий. Якщо тобі боляче, але при цьому тиремствуєш скаржишся, гнівуєшся за що це мені? І тривожишся? То Христа тобі не побачити. і не сказано, що всі, хто страждає, врятуються. Врятуються ті, хто терпить біль супокорювання за прикладом Божим. Хто сприймає страждання як відповідь Богові, то Бог відкриється через це страждання. Біль дарує знання, божественне просвітлення, божественний досвід, скільки разів. Сам Господь, Пресвята Богородиця, святі поангели з'являлися тим, хто сидів у в'язниці, хто знаходився в реанімації. Цим людям їх страждання з'являється сам Господь, бо побачив, як вони безпорадні і невтішні. І він приходив утішити їх, адже Бог це утішитель». Так, так, утішителем є не лише Дух Святий, утішитель і Бог Отець, і Бог Син, уся Пресвята Троїця, Бог Утішитель, і Він утішає. Святий Іван Золотоустий, про два випадки, коли одні ченці хворіючи, страждали фізично, бачили на літургії замість священників, замість двох духовників Христа. Думаю, ці два приклади якраз більш-менш природні, адже літургія сама по собі диво, а побачити диво в диві цілком реально. Але от просто побачити Бога в своєму стражданні це неймовірне диво, незбагненний парадокс. Коли бачиш Христа під час літургії, це можна зрозуміти. А от коли побачиш Його, знаходячись в реанімації, де здавалося, в тебе покинули і нікого поруч немає, це дивне диво і велика розрада. Ніхто не може вам панам служити. Або одного полюбить, а другого буде ненавидіти, або одного триматиця, а другим знехтує. Не можете служити Богові і мамоні. Матей 6,24. Вдумаємо, що у кожне слово два господарі. Один господар Бог, другий гроші. Звернімо увагу: Христос говорить не про слугу гроші, а про господаря. Корінь усякого зла є, та іменується грошолюбство, бо воно викликає ненависть, заздрість, розлучення, ворожнечу замішання, пам'ятання лихого, жорст, жорстокосердність, вбивство. Святий чоловік Іван Золотустий про це сказав, потонко помітив. Що гроші не лише вбивають, ставши нашими господарем, але і вбивають душу навіть однієї тільки любов'ю до них, бо або одного полюбить, а другого буде ненавидіти, або одного триматиметься, а другим снехтує. Христос відкидає можливість любити відразу двох господарів, христа і гроші унаслідок різниці їх природи. Якщо любиш гроші, любити Бога неможливо. Якщо любиш ситість, спокій і милість, ніколи в них не набудеш Бога, бо спокій і ситість приголомшують і засліплюють душу. Іван Лістичник сказав, той, хто не накопичує, чисто молиться, а грошолюбний під час молитви буває наповнений речовими образами, і ніби їм молиться. Євангеліє помічає брехню і обман біса грошолюбства. Для цього кажу вам, не піклуйтеся для душі вашої, що їсти, ні про що пити, і що одягатися. Матея шість Тут знову Іван священник уточнює методи обману душі бісом. Не кажи, що маєш нужду збирати для жебраків, щоб через допомогу їм отримати царство, бо царство можна купити і за дві лепти. Грошолюбець є добровільний порушник Євангелія, дух Євангелія любов, але хто має любов, той і не убереше грошей. Хто воліє ужитися тим і другим, з любов'ю грошима сам себе обманює. Ми можемо заперечити, що ми точно не робимо грошей і Христа ставимо на перше місце, а отже, маємо право на віру і багатство. А ти сам маєш владу над грошима? А що буде, якщо ти позбуждешся за якщо взяли б у борг і не повернули, якщо просто загубиш гаманець, чи не засмучишся ти від загубленої великої копюри? Чи сам точно залишишся незворушений, як написано, не той багатий, хто багато має, але той, хто багато роздає, і не той багатий, хто е, не має жодної речі, а той, хто не вимагає жодної речі назад. Чи хочеш збагатитися, май другому собі Бога, і будеш найбагатшим з усіх. Але у Бога немає засудження, достатку, як такого. Христос засуджує не наш тілесний спокій, а ситуацію, коли ситість бореться з Богом, коли гроші і слуги перетворюються на Господаря. Христос відкидає панування грошей, Бог вимагає передати йому нашу турботу про своє матеріальне становище. Погляньте на птахів небесних. Вони не шій, не жнуть. А отець ваш Небесний їх годує. Що ж виходить в результаті? Бути жебраком? Але як же так? А чи жити зовсім без грошей не можна? Потрібно платити за квартиру, купити дитині все, що треба, ну і просто відпочити від трудів праведних. А чи в такій турботі немає гріха. Чи все-таки можна мати трохи грошей, І якщо мати, то скільки? Христос, дорогі мої, не засуджує таку турботу. Бо в цьому випадку Бог залишиться господарем людини. І людина, піклуючись про літніх батьків, дістаючи гроші, усе майно витрачає заради любові, жертвуючи достаток через людей служити Богу. Господь не визнав бути усім ж браками. Він кожному дав свою міру багатства, комусь заклав мало, знаючи, що ця людина врятується й так. Немічним дав більше, бо знає, що він слабкий і його потрібно підтримати, а третім дав грошей як своїм богам, сподіваючись на те, що вони стануть його руками, що роздадуть милостиню. У Бога немає єдиної міри достатку. Господь, посилаючи нас у цей світ, знав, що наші пенсії відносно західних пенсій маленькі. Він посилав нас у світ, знаючи, що наша медицина гірша західною, і що на харчування гірше меню паризьке ресторанів. Але Бог також знав, що наше спасіння і щастя абсолютно не залежать від того, коштуємо ми хам картоплю з оселецем. Ми перебільшуємо драматизм цього становища, зв'язуючи з медициною, пенсією, грошима. Бачив я жебраків грошима, які живучи життям убогим духом, збагатили ще і забули про колишню свою богість, не той, хто надбає, відклав ущі турботи про земне, не печеться про життя і життєві, простує шляхом своїм без перепон. Він володар світу, усю печаль свою поклав на Бога. Не скаже він людині про свою нужду, але усе те, що приходить, приймає від руки Господні. Дорогі мої, у труну грошей не кладуть. Коли ще я пам'ятаю малим у ями кидали. У раю немає грошей, і Бог готує нас до безгрошового життя у раю. Бога за гроші не купиш. Не кількість грошей важлива для Бога, а наша байдужість до грошей, і наша влада над грошима. Є гроші добре, немає грошей теж непогано. Бог не дивиться на наш гаманець він поряд з тими, у кого серце багате любов. Коли хворієш, то так не думаєш. Відчайдушно шукаєш грошей. Некористолюбство виглядає лицемірством і фальшивкою. Але буває, справа доходить до реанімації або людина стає перед лицем смерті. Тоді раптом настає відчуття свого безсилля, і у світлі смерті гроші втрачають цілий лисна. Перед лицем смерті чітко і ясно висвічується простота істина. Головна цінність саме життя, а в житті головне любов. Побачивши смерть, розумієш, що усе це метушня, гроші, робота, рахунки у банку квартири та ліні порошеннеча. Досить для тебе благодать моєї, бо сила моя виявляється в істин, мочі. Тут відкривається секрет Божого піклування про людину. Чим більше людина довіряє Богу, тим вона більше поступається Богові своєю торботою печалью. Тим більше Бог заповнює благодаттю, і тим краще Бог влаштовує наше життя і щастя. Тут відкривається секрет віри, бо грошолюбство є дочкою невірства. Віра це такий стан, коли людина бачить себе поряд з Богом. Коли людина вважає Бога розумнішим за себе, добрішим і сильнішим за себе, коли вона точно знає, що Бог є справжній отець, який любить людину більше, ніж вона любить саму себе, коли людина розуміє, що все, що вона робить, сама не маючи в собі благодаті, робить собі на шкоду. А Бог щодня виправляє за нею все те, що людина встигла накоїти. І тоді людина розуміє суть життя, що краще відразу в всьому поступитися Богові, і нехай усе буде так, як просить зробити Бог. Віра є смерть грошолюбства. Без віри людина сліпий дурень. Без віря це капітал сатани. Гроші без віри, отрута і смерть. А ми, усе це знаючи, усе одно ремствуємо перед Богом, шукаючи спосіб зєднати гроші і Бога. Але нам ця наука не дається. Ми виторговуємо у Бога міру повну та отрушену, щоб і Дух Святий на нас зійшов, і капітал обтяжував калитку, як у царя Миллихесадек. Така міра є. Але вона не виторговується, вона дається Богом. Бог дав нам усім різну міру. Працюєш банкіром, працюй, як Бог дав, розуміючи себе не стільки директором банку, скільки Божим слугою, відрядженим на це незавидне місце, де гроші трудять душу гірше за дуст. Служи Богові через людей, будь великодушний і справедливий, рятуєшся. Дав Бог середню міру. Бережи душу від цього найкращого стану плоті. У порівнянні з мільйонерами мало турбот, у порівнянні з жебраками немає мук, голоду і страху. Життя легке і просте, це дуже небезпечний стан приємної безтурботності. Бо тут душа може легко заснути у прощі ситій тиші. стеж за тим, щоби совість не викривала тебе, і Бог, Бог у всіх справах твоїх. І урятуєшся, бійся влади грошей, міра багатства. Пропорційна міра віддалення від Бога, ніщо не ідеалізується, і убогість може погубити, якщо жебрака віддаляє від Бога турбота по хліб. Це як треба не любити Бога, щоб полюбити гроші? Це що має статися з головою, щоб розум не бачив Бога? Шукати багатства і любити гроші можна тільки зовсім не знаючи Бога. Шепрач, не бійся немочі без грошові, рай не магазин, там не продають, не купують. Вчися жити без грошей, багатіє гроші обман. Але ними ти можеш виправдатися перед Богом, коли візьмеш над ними владу і змусиш їх служити Богові, церкві і людям, бо іща старості, хвороб чорного дня, вони без Бога обов'язково тебе настужену. Ми не зможеш боротися самостійно з тим потужним і древнім світом. Але хто це повірив, чого б ви не просили в ім'я моє Отець мій небесний дасть вам. Людина, приходжачи в храм, очищає серце на сповіді і на коротку мить приймає, з прищастям благодать Святого Духа, який проганяє страхи, благодать на мить розганяє хмари над зашарошеним розумом і йому побачити Бога і переконати в істину, шукайте найперше Царство Боже. Підемо в храм, дорогі мій. Очись там серце, почекаємо, коли благодать Святого Духа розчистить нашими голими хмари, що приховують Бога. І дочекаємося того, коли думка подібна до блискавки ощає нашу душу. У мене тільки один Бог, мій Бог, і тому мені нічого боятися. Він, мій Отець, Він, моя любов, і іншого не треба. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар і пальчик вверх або пальчик вниз. Слава Ісусу!